Вітаю на каналі pan oles, мене звати Олександр. В ефірі сьогодні Resident Evil реворкнутий демо-версія. Пішли подивимося, наскільки стало краще.
September thirtieth, nineteen ninety-eight. It's a day I'll never forget. The cop inside me died that day. And that night, Raccoon City was wiped out, thanks to the bioweapons created by Umbrella. Somehow I made it out, but too many others weren't so lucky. I was asked later to join a top-secret government program. Not that I had a choice. The training, punishing missions, nearly killed me. But at least I kept my mind off everything. If I could just forget what happened that night. The pain, even for a second. This time, it can be different. It has to.
Так, шість років, Ліон Кеннеді вижив, чи з Ракун Сіті аварії, та-та-та-та, чи не аварії. Всі ми знаємо, всі ми помним, а хто не помне, треба нагадати. Але не тут. <laughs> Ну, що я можу сказати? <coughs> Так, подивимося. Що, ну, звісно, графоні офігенний, в три де, всі діла. Все красиво поки. М, Гарненько виглядає, до речі, так? Прям непогано. Хтось уже верещить. Хтось уже верещить.
How far could he have gone?
Так, як далеко ти зможеш зайти? Я так розумію, демо-версія це що? Е, дойти, перебить до села, до того і побить монстрюків? Ага. Ну, олень померший, та. Виглядає не дуже. Ух ти! Ха-ха. Прикольно, прикольно. Та-та, я знаю, як, як, як присідати, дякую. Угу. Бери, бери, бери тисака. Бери тисака, дядь. Я тобі кажу, на, нам, нам, нам пістолета не вистачить. Дуже гарно зроблено, та. Е, дуже гарно і е, дуже плавно, приємно бігає чувак. Ну, як, він не, не супер, типу, реагує на мої натискання, але, типу, ну, як по, по, по-настоящему, типу, він. Ну, тіл... Ну, коротше, тяжкість тіла відчувається чи щось таке. В общем, класно зроблено.
Алло? Той дома? Тут хрест намальований, я війду, добре? На дверях хрестик намальований.
Anyone home?
Ага, хто дома? Трішечки було б непогано, мабуть, чутливість збільшити, але і так, і, і так буде добре. Так, це кімнатка ще одна. Відчиніть мені. Я тут в гості трішечки пошарюсь, бо їсти хочеться. Ротейтить. Ой. Ага, ось так ротейтить. Е, значить, ніч правосуддя. А, ротейтить можна ще й на Q E, типу. Так, confirm. Все, back. Це ми просто почитали. Ага, окей. Е, дуже цікаво. Поки що графіка дуже подобається. Звуки класні. А, дуже схоже, знаєте, на що? На Village. А ключ потрібний. А ключа в нас нема. Пішли шукати ключ. Пішли шукати ключ. Е, я цю четверту частину сам не проходив. Ну, не цю, в смислі, а, ну, типу, е, оригінальну. Я проходив її на Ютубі. Е, як і більшість, мабуть. Бо в мене тоді взагалі нічого не тянуло, в мене було е, щось страшне, схоже на комп'ютер. Чуханий бабай. Дядьку. Що з тобою?
Uh, sorry to barge in like this.
А, вибачте, що я тут, коротше, вломився. Алло, діду.
Busco a un policía. Vino aquí?
Я, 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 я офіцер поліції. Здається, йому пофігу. Курточка в нього класна. Йолки-палки, офігенна курточка, да, в Леона? М-м. А зачіска яка, яка? Капець. Ага. Ми шукаємо офіцера поліції. Хопа! Я, я клацаю, давай, що клацать? Що клацать? Хорош, з ноги шари давать. З ноги шари давать. Nice. Це вже круто. Так, Леон, ну ти не знаєш, тут вони всі під вірусом. Не, не ховай зброю, ти що, дурний? Отак.
This is not good.
Так, це зовсім не добре. А ось і ключ. Клас. Взяли ключ, nice. Е, давай ще пошаримося, що тут ще цікаво. Ага, бачиш? Угу, окей. Це не дуже було цікаво, що він готове.
Man, that stinks.
Йоганий бабай, як воно смердить. І оце він кушать збирався?
Ні, їсточки я таке не буду. Це що? Забрати, типу, можна, та? Ні. Офіцер, бейджик офіцера, Національна поліція, Маріо Фернандес Кастаньо. Офіцер поліції. Окей. Е, чекай, а як? Ага, ось все, ага. Хопа. Так, це я не знаю, що це. А як бахнуть ногою? Одиничка, взяли. Окей. Я знаю, тут можна бахнути ногою. Це повернуться, окей. Так, добре. <laughs> Я недавно знімав цей е, серію, як його? Е, Dead Space, я вже X клацаю, типу, куди мені йти? <laughs> Так, оце хочу, та. Отже ж, та, не можна в іграх. Ні, воно, звісно, офігенно, там, та, там потрібно було прям оце куди йти. Але воно так, типу, ну, звичку, типу, вводить, що ти просто привикаєш, ти такий, да, навіть не думаєш, куди тобі треба йти, чи що. Просто клацаєш, о, мені сюди. Щуренятко. Так, ти ж не кусаєшся? Ні, нормально. Так, тут хтось є. Добрий день. Класно зроблено. Я тут включив усе на світі. Ray tracing на максимум, оце, оці всі, оці всі фігні, коротше.
Hey!
Графіка на максимумі просто має бути, ну, ну воно видно, ну, красота. Ще якби я вам це все діло в два ка показував, але мені потрібен другий комп'ютер, щоб це робити, тому що мій не справляється.
I read you.
Е, так, я тебе чую, що там таке?
What's your situation?
Яка ситуація? Що у вас там коїться? О, о, о! Зрозуміло, у вас там херня, я зараз прийду.
Hell's going on?
Е, втікти із оцієї халабутки. Е, Ready стрілять. Е, класно, а що тут мапа є? А, о, точно, тут мапа є. Клас, диви. Мапа прям, ну прям мапа. М-м, значить, рівні, там. Угу. Це ми на найнижньому рівні. Так, е, добре. Е, валимо звідси. Тут же ж немає...
What was that?
Що це було? Що це було? Опа. Хто тут?
No fucking way.
Та не кажи.
This just keeps getting worse.
Ага, все стає тільки гірше. Тю, та що ти будеш робити? Я тепер хотів по трупу вдарити. Так, ми... Це Resident Evil, це не Dead Space. Е, у нас всього п'ять набоїв. Клас. Оце так клас. Треба економити. Ага. Дай подивлюсь на мапу.
Ну нам, типу, нагору, та, я так розумію. Когось там б'є? Та мать їх так, я пішов звідси. Я не знаю, я нагору, ви як хочете. От мені було сюди показано, я йду сюди. Так. Що таке? А що ти тут хочеш? Це, це, це... А, тут хтось сидів, е, значить, розслідування вів. Алло. База, база.
Roost.
Руст.
This is Condor One.
Це Кондор один.
Hunnigan here. What's your sit rep?
А, все тебе чую.
President's daughter, Baby Eagle.
Президентська дочка, е, мале, маленький орел,
It's likely she's in this village.
Our intel was correct then.
е, значить, знайдено фотку.
Well done.
Е, супер, класно, молодець.
Need a location on a nearby lake.
Потрібна локація
She may have been taken there.
Copy that.
поблизу річки.
I'll see what I can find.
River, річка River, е, озера.
Hurry up. Something's happened to the people here.
Так, тут щось коїться з людьми.
My escorts are...
А... Обалдеть.
Gotta go. Talk later.
Ага, валю звідси, потім поговоримо. Так, я тебе пристрелю зараз. Ух, вас, ух, вас тут ни хрена собі. Вали, вали, Ліон, вали.
I'll let myself out.
Хорош, красавчик. Якби ти ще навчив мене, як ногою биться, чуєш? Ну і що, з'їв? Давай пригай, сцикло. Ти бачив, пахку? Ти так не вмієш, падло. Все класно. Е, дійти до озера. Чудово. Чекай, а тут немає ніяких смаколиків там? Ні, нічого немає. Тоді валим, тоді валим. А що так набоїв мало? У нас у тебе одна обойма, Леон. Ти оце сюди прийшов, значить, роз... розслідувати. Блін, як прикольно. Зараза. Я думав, ми просто на демку подивимося, і я не буду її купувати. Типу, знаєте, скільки вона коштує? Знаєте? Ну ви ж, напевно, вже дивились, так? Дві тисячі гривень. За ремейк гри. Е, і, ну, типу, лор і історію, точніше, якої саме цієї частини ми вже знаємо. Це просто гон. Це просто гон. Е, чесно кажучи, ну, я не готовий віддавати дві тисячі гривень за ремейк гри. Е, ну, тому не знаю. Або ми оголошуємо... О, набої. Або ми оголошуємо збір коштів на цю гру, або ми просто подивимося на демо-версію. Хоча гра, блін, ну прям гарно виглядає. Я, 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 я прям не можу. Дуже не знаю, я бігаю, мені прям, прям копець вона на вілич змахує, ну, цей. Своїм єством. Ну, відчини, давай, Леон, не, не тупи. Ага, збереження, зараз.
Якісь ганпаудери, хрен його зна. Так, давай. А зберегтись я не можу. Чому? Тому що це, мабуть, демо-версія, правильно? Так, я чую там... Ага, балакають, балакають. Подивимося тут. Ой-ой-ой-ой-ой. Які прикольні картини тут е... Е, тваринного світу. О, nice. Набої знайшли. Все прям нормально. От ти мене вчиш, як присідати, нав... як ногою пихать, алло. Ліон, скажи мені, будь ласка. F може. Хто там, хто там? Я тут, це я! Що? Га? Пішов нахер. Як тобі? Як тобі в око? Тихо, спокійно. Єпона мать! Офігеть, ти що, обалдел? Ага, блок не, не працює. Е, якось кувыркнуться нічого не можна, та? Та зараза ж з прицілюванням. Йо-майо, як мені... Та я б уже помер від цього. Що з тобою? Що з тобою? Добить. Окей. Непогано. Так, інвентар. Що ми з інвентарем? Та, я пам'ятаю, значить, хілочки треба або травичку е, замішати, або е, спрей знайти. Е, у нас є спрей. Спреїмося. Прикольно. Ага, це крафтить набої, мабуть. Та уйди. Добре. Все, ми похилились. ХПшки ото у нас праворуч, я, я вірно розумію? Я надіюсь, я вірно розумію. Ну, поки зелені, я гадаю, це, це мені... Зазвичай в іграх це означає, що це в нас, ну, більш-менш в непоганому стані. Твою мать! Сорян, Леон, я буду дивитися під ноги. Та, та, вибач, вибач, будь ласка. Я буду дивитися під ноги. <laughs> А то біжу. От дурне. Так, тут що? Падло. Фу, що з тебе вилізло? Ага, оце, оце корисна річ. Так, я знаю. І нам іще потрібно знайти. Так, потрібно цілитись краще. Флешка. Nice.
Флешка, добре. Це добре. Ще щось є? Ага, ага, флешку, типу, взяв, підготовився, кинув. Зрозумів. Дякую. Це дуже корисна річ. Научи мене пихатися ногою, будь ласка. А, написано, що melee, це, типу, є буковка тикать. Але ж... Але ж melee це, ну, ну не знаю, можливо, ми поки не, не відкрили. Леон поки не з'ясував, що він може ногою тикати. Що це впало? Ага, ось і це селище довбане. Супер, що це таке? Ага, і що тут? Ну та толпа, ми пам'ятаємо це. О, це, це ж наш поліцейський срака. О, це ви кончені. <clears throat> Та. Добре. А як мені сюди дістатися нагору? А, а як? Це, це, ну, це потрібно. Ага, це тут обійти треба. Окей. Так, ми перезаряджені? Ми перезаряджені. Давай тихенько поки обійдемо. Це що таке? Ух ти, підсадить. Це з напарником буде із цією... <clears throat> з жіночкою з тою. Не пам'ятаю, як її звати. Але пам'ятаю, що вона була у червоній сукні, в такій сексуальній та привабливій. Добрий день, падло.
Here we go.
Here we go. Here we go again. Я всього-навсього йшов за ось цим. А ви оце напали на мене, та? Бляха-муха. Тримай. Тримай, тримай. Тримай ти. І ще тримай. Зараз перезарядочка. Готові? Поїхали. Падло. Падло. На! Собака. Наступний. Наступний.
One down.
Та вже не one down. Падло, я хочу melee вдарити його, а він не б'є. Падло. Та зараза з вами. Загнали мене геть в угол. Слеш. Пиздець.
Не, я звідси не виберусь так, ти чо?
Come on!
Давай, падло. Інвентар? Фу, та-та-та. Е... Блін, я не можу скрафтити з них. Мені треба ще хоча б щось. У мене ніж ще й зламався. <laughs> От йоханий бабай просто. Отак в цій грі помирають. Це я навмисне зробив, щоб вам показати, бо все ж треба глянути в демки, правильно? Так, ось так воно й помирає. Я надіюсь, ми появимося вже в селищі в цьому, так? Та-та-та, нормально. Е, так, все, не ведемося на той ящичок, на той, значить, на, на, ну, бо ну його нахер. Так, давай. Йолки-палки, опять згорів. Ага. Ну, а що поробиш? А що поробиш, та? Будемо стояти і дивитися. Добре, обходимо. Шукаємо все корисне. Бачу траву. Бачу траву. Супер, крафтим. Е... Так, заміксований херби. Все, заміксували херби. А, в нас ще ж флешка є, точно. Але я поки не буду її витрачати. Бляха. А я її можу, типу, бекстебнути чи ні? А ну, спробуємо. Nice. Я можу бекстебати тут. Це дуже корисна річ. Іди сюди, курочка. Ах, падло, ладно. Так, спокійно, спокійно. Вишукаємо далі. Зараз ми їх всіх побекстебаємо просто. Так, мене там не бачать. Я свій, я свій, люди. Я свій. Леон, головне, веди себе, е, ну, так, як і вони. Щось бубни під носа. Ой. Тихо, тихо, ні-ні-ні-ні-ні, так не піде. Як же ж, бляха, ударить ногою? Я хочу ногою ударить. Як це зробити? Ммм. Ну там не було нічого такого, ладно. Зараза. Ладно.
Here we go.
Чотири постріли, значить. Перезарядочка. Опять зажмуть, опять зажмуть.
Спокійно.
Keep coming.
Спокійно. Так, нормально, перезарядочка. Що це таке? Невчасно, дядь, ти зовсім невчасно. Охренеть. <laughs> Ха-ха. Обалдеть. Тихо, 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 Леон. Твою мать. Ага, зрозумів, їх треба застагерить. Тихо, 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 тихо. Спокійно, спокійно. Ні-ні-ні-ні-ні. Валим, валим, валим. <laughs> Перезарядились. Клас, все, перезарядились. Так, що тут ще цікавого? Е, по ходу діла дивимося, виглядаємо. Що таке? Ти що, офігел? Nice.
One down.
Так, так, та це вже не ван. Корова, корова, корова нас не цікавить. На, падло. Поняв. Поняв. Офігеть. Офігеть вас тут, мені що, цілим селом розбиратися, чи що? Та це капець. Біжим, біжим, біжим по кругу, просто по кругу. Коровка, відійди, будь ласка. Тихо, Леон! О! Я не знаю, як я це зробив. На. А ну я так. На. Чекай, чекай. Все нормально, все нормально, спокійно. Треба з мілочі розібратися. Спокійно. Добре, поки, поки все нормально, поки все нормально. Блін! Чекай, чекай, я думав його вдарить, а... Ага. Бляха, скільки вас тут. Тримай. Бляха. Твою мать! Ну, сука. Де мені скільки набоїв знайти на них всіх? Слеш. Та, о, офігеть, дякую. Оце, оце дуже корисна інформація. Може валить звідси? Сам придумав таке? Сам таке придумав, а? Падли, та скільки ж вас тут? А, е! Олю! Офігеть! На, падло. Та зараза з бабою з цей. Вали звідси нахрен.
Зараза. Тікаємо. Тікаємо, тікаємо. У нас щось по хілкам є? Хаваємо.
None left.
Нормально. Жодної не лишилось. Так, я розумію, але що поробиш? А що поробиш? Підбігаємо. Б'єм. Б'єм. Не вдарили, не вдарили. Це берем. Добре, прекрасно. Мінус. Немає. Це набої? Це набої. Що таке? А, фу, я пам'ятаю це.
La campana.
Фу, пережили, пережили.
Hay que obedecerla.
Él nos invoca.
Собака, собака. Та, це було інтенсивно, так я вам скажу, складно. Але з іншої сторони, easy.
Tenemos que servir.
Ну, типу, все те ж саме, я ж кажу, ну, блін, ні, дві тисячі гривень за графіку чисто. От ми такі, дивіться, ми молодці, ми вам зробили все те саме. Ми не хотіли робити, е, значить, нову гру, історію. Це сильно запарно нанімати сценариста, там, звукорежисера нового, значить, оце все, ну, діло. Ми давайте, коротше, візьмемо стару гру, просто і зробимо класну, красиву, і ви платіть, коротше, full price. Ні-ні-ні, так не піде. Так не піде. Ну, ми так нормально переложили її, та? Я казав, бери оту, оту сикача, бо...
Where's everyone going?
А куди всі пішли?
Bingo?
Бінго грати? <laughs> Resident Evil чотири. Nice, зафоткаю. На, значить, на цю. А що це все? Дякую за гру. А, ну ось таке коротеньке демо. Е, по суті, в принципі, да, ми подивилися на багато механік, на зброю, на ніж, на крафт, на драки. Леон класно, що ногою може махатися, можна буде збиратися за допомогою, значить, компаньйона і таке інше. Графіка охренітельна, не спорю. Ray tracing, всі діла, дві тисячі, м-м, це не коштує дві тисячі. Ми за, е, скільки, скільки ця гра буде тривати? Ну, годин, годин вісім, годин десять, годин шістнадцять. Скільки Резидент четвертий ви проходили, старий? Так от, за дві тисячі гривень я не готовий його брати. Е, тому, ну, я ж кажу, або, ну, подумаємо, що робити. Е, подивились і добре. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і ставте подобайки. До зустрічі в наступних відео. Нехай щастить.